Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Що говорять про китайських полонених у ка ен ер? Як Китай розпочав битву за європейські ринки з Трампом? Про це і не тільки сьогодні говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Рада вас вітати.
Навзаєм, доброго дня.
Напередодні, пам'ятаємо, що була велика прес-конференція полонених китайців, які розповіли, що, звісно, вони пішли добровольцями на війну, хоча трошечки не сходиться, тому що один казав, що спершу поїхав до Росії подорожувати, а потім якимось чином опинився в російській армії. Але все ж таки вони зізнаються, що нічого не знали про реальний стан справ російської війни проти України, що вони бачили ролики про службу в російській армії, які їм показували в їхньому тіктоці, і запевняли, що китайський уряд не має жодного до цього відношення до їхньої служби. Ну і тут цікаво, як в Китаї відреагували. Мабуть же ж в ЗМІ про це висвітлювали, тому що на цій прес-конференції були китайські ЗМІ. Я вчора на ній теж була присутня. І от цікаво, що якраз такі питання ставилися китайською, і полонені дуже зраділи почути рідну мову. Тут цікаво, яка ж офіційна позиція Пекіна, тому що поки що представники посольства з ними не зустрічались, тож вони не розуміють, чи готові їх обміняти, повернути якимось чином. Тут от цікаво, що говорять в Китаї.
Угу. Ну, тут, певно, такий маленький спершу ліричний відступ з приводу того, що китайці дуже хизуються своєю дипломатією, мовляв, вона там в них найбільш героїчна в світі. Чимало в них було героїчних роликів, як китайський посол вивозив китайців під час початку російського повномасштабного вторгнення. Щоправда, це відбулося не одразу, і там купу нюансів і брехні, але вони подають його як такого воїна-вовка, який рятував китайське населення. Так само, як вони дуже часто люблять показувати, знають, численні фільми знімають, як вони за своїх громадян борються в Африці, в Африці, які китайці там хороші, своїх не кидають. Ну, я думаю, що те, що ви озвучили, дуже добре ілюструє, як ставиться насправді китайці до своїх співгромадян. Ну, але якщо говорити про серйозну і професійну позицію ка ен ер, ну, вона не чітка і незрозуміла. <laughs> Вони, звісно, кажуть, що вона чітка і зрозуміла, але вони заявили, що вони вивчають досі це питання, закликали Україну не хайпувати на цій темі, ну і сказали, що незалежно від дій там якихось своїх громадян, вони реагуватимуть на все відповідно до китайського закону. Це, власне, те, що ми можемо побачити в китайській пресі, і, власне, вони навряд реагуватимуть якось інакше. Я думаю, що зараз їхні потуги будуть спрямовані на те, аби якось зам'яти е, цей випадок. Ну і, звісно, вони не коментують, що в них там понад сто п'ятдесят людей знаходиться в російських підрозділах, хоча ми розуміємо, що ця, ця цифра значно більша.
От, ну, і зараз, зараз вони, кажу, взяли таку позицію в очікуванні.
Знаєте, що найцікавіше було почути від цих китайських полонених, що навіть якщо їм загрожує тюремний термін в Китаї, вони все одно кажуть, що хочуть повернутися додому. Тут цікаво, чи дійсно їм може загрожувати такий термін, і скільки саме, і чому, якщо ж у них показують російські ось ці ролики про участь в російській армії, то чому ж їх тоді не попереджають, що можуть бути такі наслідки?
Ну, це питання не до мене, а тип, чому вони хочуть до ка ен ер, це теж відкрите питання, але ж тут варто розуміти, що від того, що вони говорять, залежить майбутнє їхніх сімей з огляду на китайську колективну відповідальність. Та? І якщо, наприклад, вони скажуть те, що буде дуже незручним для, е, власне, Комуністичної партії Китаю, карати там будуть всіх. І, в принципі, самі китайці можуть спокійно і стратити цих людей, якщо захочуть. Ну, в Китаї ж нема верховенства права, нема закону. Там все робиться по волі Сі Цзіньпіна. Це тоталітарна кривава держава, яка має пряму залученість у російську війну в Україні, всебічно підтримує злочини росіян, а це вже е, поза тими глоба-, глобальним, просто безмежним переліком е, лиходійств та цих злочинних дій е, самої ка ен ер проти власного населення, тому що життя людини в Китаї – це найнижча цінність, яка може існувати.
Тобто, ще раз, щоб зробити такий короткий висновок, навряд чи уряд Китаю міг би допустити прокрутку ось цих роликів про службу в російській армії без їхньої згоди. Правильно я розумію?
Беззаперечно, беззаперечно. Дарма, що навіть Сполучені Штати говорять, що це найманці, які там не знали про реальну ситуацію. Та в цьому аспекті варто розуміти, що вони розуміли дуже добре, що відбувається. Це на це була згода пряма чи опосередкована з боку Компартії. Ну і, власне, ті наслідки, які є, такі вони є.
Хочу перейти стосовно от США, ви якраз таки сказали, і тут хочеться розуміти, що м- уряд Китаю дуже активно коментує якраз таки ці мита, і вони перейшли е, на більш таку жорстку риторику. Китайський чиновник Ся Баолун назвав мита США проти Гонконгу безсоромністю, а американських політиків – селюками. Е, каже, що все це неминуче обернеться проти самих Штатів, і це на фоні того, що Китай зупинив експорт матеріалів, необхідних для виробництва автівок, дронів, ракет. Ем, хочеться тут розуміти, які насправді зараз справи у Китаї, чи вони намагаються шукати якісь нові ринки замість США, чи вони себе некомфортно почувають від цих мит.
Ну, беззаперечно, що вони намагаються шукати нові ринки, але, власне, це вкотре показує, наскільки вони фарисейські, ці китайці, враховуючи те, що вони гібридно окупували Гонконг з порушенням міжнародного права і сіно-британської декларації та, власне, про передачу Гонконгу, тому що геть інші умови були передачі Гонконгу під китайський контроль, але нині місто поневолене і вони пожинають плоди, власне, знищення тамтешньої демократії. От, якщо говорити про загальне тло, китайці, звісно, зараз роблять усе можливе, аби знайти нові ринки, отруїти якомога більше держав на Сполучені Штати, змусити країни не піддаватися тарифному тиску США та не накладати двосторонніх угод або великих угод, як говорить Америка. Ну, от, але поки вдається недобре. Тобто, ну, зараз от Сі поїхав з В'єтнаму, і він повторив свій невдалий візит двадцять третього року. В'єтнамці багато чого пообіцяли йому, але варто ж розуміти, що за цими словами мало стоїть дій. І, зокрема, з огляду на те, що В'єтнам може стати ключовим бенефіціаром всієї цієї економічної кон'юнктури, яка є. Уряд В'єтнаму готується до великих переговорів з Дональдом Трампом у травні, і це для них головне, а не те, що, власне, Сі вкотре приїхав до них туди в Ханой і сам випрошував їх про, про підтримку китайської якоїсь анти, антиамериканської кампанії.
Тут хочеться розуміти, з якими країнами він контактує, маю на увазі Сі, тому що е, Reuters пише, що Китай перевів взагалі цивільних урядовців у режим воєнного стану, спрямувавши свою роботу на побудову коаліції щодо протидії митам, про які ви казали, запроваджених Трампом. Тут хочеться розуміти, які ж союзники США тепер можуть перейти на бік Китаю, чи не перейдуть?
Ну, я не бачу такого переліку союзників, які можуть перейти від США до Китаю. Звісно, ризики різні є. Звісно, те, що намагатимуться руйнувати ці відносини, це, це фактори є. Але варто розуміти, що на ділі уявити собі те, що демократії почнуть працювати зі своїм ворогом екзистенційним, тобто з Китаєм, там, і Росією, Іраном, всіма, хто входить в цей так званий крінг, та проти США, ну, це поки маловірогідно. Подивимося, як завершаться ці дев'яносто днів переговорів. Я думаю, що Америка матиме різні угоди, десь вони вдадуться, десь не дуже. Ну, от, але, але хай там як, це не мова про те, що Китай зможе відібрати в Америки всі партнерства.
А Китай саме піде першим на перемовини з Трампом, тому що, пам'ятаємо, Трамп пропонував Сі сісти за стіл перемовин. Чи все-таки Сі буде тиснути до останнього і вести війну до останнього?
Угу. Ну, я думаю, те, що Китай там, я, хай там як буде намагатися йти на переговори з Дональдом Трампом, просто питання часу, коли це, власне, відбудеться, тому що зараз є цей аспект з тарифами, та загалом радники Трампа говорять, що ці тарифи можуть сягнути позначки в чотириста відсотків, там вже та нова цифра, ну, поки вона нереалістична, але З урахуванням цієї кон'юнктури, яка є, з цього тиску, абсолютно зрозуміло, що ці переговори відбудуться найближчими місяцями.
Тут в контексті того, що торгівельна війна між США та Китаєм – це, по суті, геополітична битва за Європу. Принаймні такої думки політолог Вадим Денисенко. Він каже, що перемога в переговорах – це створення зони вільної торгівлі США, ЄС, а в майбутньому і Японії, Південної Кореї, Австралії і Британії. І ось тут хочеться розуміти, чи дійсно це, ця битва вже триває, вона розпочалася, і як вона може завершитися, які можуть бути сценарії, на вашу думку?
Угу. Занадто широке питання. Якщо говорити, чи зможе Китай підкорити Європу, європейські ринки, навряд в повному сенсі. Тобто так, деякі тарифні аспекти будуть з урахуванням того, що товари для європейського споживача здорожчуватимуться залежно від того, які Америка накладає тарифи на китайські товари, які тарифи накладає Китай на американські товари, і загалом ці всі лінії. Якісь мікроугоди будуть. Ну, мікроугоди – це якісь ті точкові угоди, які реально не впливатимуть на стратегічні позиції Європи. Якщо чи можна говорити про те, що Європа цивілізаційно розвернеться в бік Китаю, скаже, що вона антиамериканська і будує там якийсь європейсько-китайський союз? Ні, це неможливо. І, власне, ці ідеї, вони, ну, мертвонароджені від самого початку.
Також політолог Денисенко стверджує, що Китай зараз різко змінив риторику щодо Росії, перш за все щодо роботи банків, але каже, що Китай не може зараз запропонувати Європі мир, і гра Китаю – це спробувати не допустити домовленостей США та ЄС, щоб потім пояснити Європі, що тільки Пекін може зупинити Путіна і, звичайно, залишити за собою ринок ЄС. Теж в цьому аспекті цікава ваша думка, як тут може розвертатися.
Я поки не бачу жодних змін в комунікації між Росією і Китаєм. Вони дружать, вони є, вони мають стратегічний симбіоз. Хай там що робить Дональд Трамп, поки це не змінилося. І, власне, це є так є. Китай підтримує Росію, підтримує російську війну в Україні, надає Росії гроші, фінанси, ресурси, мікроелектроніку. От за інформацією вже нинішньої адміністрації та Білого дому, вісімдесят відсотків компонентів для товарів подвійного призначення, точніше цитата, використовуються в російській зброї з Китаю. Ну, тобто, поки нема жодних змін, і Китай реально не обмежує Росію геть ні в чому. Якби Китай реально обмежив Росію і чинив би спротив там і воєнним діям, війна вже б завершилася.
Росія, я так розумію, натомість пропонує нові ринки Китаю, нові, скажімо так, країни, де вони можуть відкривати свої компанії. Пам'ятаємо, ми з вами неодноразово говорили стосовно Білорусі, тепер вже і в Грузії порт минулого разу обговорювали. Тут хочеться розуміти, як саме Китай розширює свій вплив от в Білорусі, Грузії та країнах, які сусідні з Україною, і чим це нам може бути небезпечно.
Перш за все, мета Китаю – встановити військову присутність на території Білорусі і Грузії. Передусім Білорусі. Білорусь має кордон з НАТО, Білорусь має кордон з Україною, Білорусь має кордон з Балтією регіоном, та який Сі Цзіньпін обіцяв карати. І, власне, в принципі, рано чи пізно він це робитиме. Це насадження і цивілізаційного впливу, тобто те, що стосується китайських технологій, китайських систем спостереження за громадянами, китайських різних дарів для придушення протестів, свободи, демократії, пригнічення конституції. Ну, це те, на чому спеціалізуються китайці. Ну, от. По-друге, це, звісно, різні можливості для перманентного розміщення військ. В Білорусі вже проходили військові навчання китайські та на кордонах, власне, з Україною, з НАТО. Це буде повторюватись. Відомо, що будуть великі російські навчання в Білорусі цьогоріч. Вірогідно, там братимуть участь і китайці. Ну, і, власне, вони ж намагаються встановити прямий контроль та за там білоруськими чиновниками, грузинськими чиновниками, пропонуючи їм різного роду гроші, більше, ніж росіяни це роблять, та просуваючи їх певний китайський політичний, економічний простір. Ну, це вже активно відбувається. Ну, тут, насправді, вдосталь просто по Білорусі відкрити там перелік новин за останній рік Китай і Білорусі, побачити, що в них там відбувається. І це, мені здається, в них там від... зараз кооперація між китайцями і білорусами йде по кожному сегменту, який можна уявити, від якихось там ансамблів плясок до, власне, того самого Большого каменя, їхнього головного китайського проєкту в Білорусі, який є військово-промисловим і де вони розроблюють зброю. От. Ну і подібне, що і з Грузією буде відбуватися, там ширший контекст щодо мосту від Ірану до Росії, щодо контролю за там портовою всією мережею в Чорному морі, тому що коли китайці, ну, у них, звісно, є намір бути, мати присутність військову у Чорному морі, в тому числі для контролю за Росією. Ну і коли Китай контролює ті держави, які колись можна було б назвати російським проксі, то в такому разі вони мають вплив на саму Росію.
Тут хочеться теж розуміти стосовно навчання, чи можуть китайські солдати взяти участь у, у цих навчаннях в Білорусі, які пройдуть вже цього літа або осені, коли вони заплановані. Хочеться розуміти, чи може Росія м, здійснити новий напад, але вже за участі китайських солдатів, от так як це було з солдатами ка ен де ер.
Угу. Ну, в такому форматі навряд. Тобто ми навряд побачимо новак, яке робить вторгнення в Україну на цій фазі війни. Це ближче до події, мені, мені здається, вже глобального світового воєнного конфлікту, який можна назвати Третьою світовою. Але якщо говорити про нинішню фазу, ну, Китайці і так будуть надавати росіянам всебічну підтримку. І це можуть бути різні засоби. Це і, ну, присутність якась на території самої Росії, на території Білорусі, та така споміжна функція. От. Ну і, звісно, геополітичний тиск. Він також є фактором. Подивимося, що буде саме під цих навчань. Востаннє, коли китайці брали участь та у військових навчаннях на території Білорусі, росіяни здійснювали ракетну атаку по Охматдиту. Ну, що буде цьогоріч, важко прогнозувати.
Так, дійсно, будемо сподіватися, що це не вдасться, а європейські союзники зможуть надати нам побільше засобів П П О, аби нам було чим відбиватися від цих терористичних атак. Як ми бачили нещодавно, Росія здійснила обстріл цинічний Сум. Дякую вам дуже за аналітику і за ваш час. Нагадаю, що говорили з Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Дякую вам.